Привіт! В цьому уроці ми з вами поговоримо на важливу тему, а саме дізнаємося, з чого складається веб-сайт, які технології вам потрібні для його створення і який шлях вам необхідно подолати, щоб стати повноцінним розробником. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. При створенні веб-сайту завжди є дві сторони – Front-end і Back-end. Front-end – це поняття, що описує розробку зовнішнього вигляду сайту. Back-end – це друге поняття, що описує розробку серверної частини сайту. Чим би ви не хотіли займатися в майбутньому, але перше, що потрібно вивчити, так це H T M L і C S S. Це як таблиця множення математики. Вивчіть її, щоб потім розуміти подальші дії. Незалежно від того, чи ви хочете робити функції, пов'язані з сервером, наприклад, створення коментарів, робота з базою даних, налаштування кукі, створення реєстрації та інше, або ж хочете робити лише зовнішній вигляд сайту, тобто створювати гарний дизайн, що бачить кінцевий користувач, незалежно від цього, вам в будь-якому випадку потрібно вивчити H T M L і C S S. За рахунок H T M L ви просто вкажете, які об'єкти повинні бути на сторінці. Наприклад, ви скажете, що у вас повинен бути текст, нижче поле для введення інформації, далі кнопка і потім вже блок з виведенням великої інформації. H T M L він лише дозволить вам розставити всі ці об'єкти. Спочатку вони будуть виглядати не дуже красиво, і тут набирає чинності C S S. Він дасть вам можливість вказати стилі для будь-якого H T M L об'єкту. Наприклад, візьмемо той самий код, про який раніше говорив, і тепер за допомогою C S S ми можемо додати до неї будь-які стилі, які тільки захочемо. По факту, ви можете за допомогою H T M L та C S S вже робити красиву розмітку для веб-сайтів. Ваші сайти будуть нічим не гіршими, ніж повноцінні веб-проекти, що ви бачите щодня на тисячах сайтів. У той самий час H T M L та C S S не дають ніякої функціональності. У вас буде просто сайт, він буде гарним, але без функцій. Тому вам варто ще обов'язково вивчити JavaScript. Це та мова, яка дозволить створювати функції користувача. Це ті функції, які виконуються у браузері, і для їхнього виконання не потрібно перезавантаження сторінки. Наприклад, користувач натиснув кнопку і якийсь блок зник. Функція спрацювала на стороні клієнта, і для створення такого потрібно вивчити якраз JavaScript. І останнє, що потрібно вивчити, це мову, що працюватиме з серверною частиною сайту. Таких мов багато, але найпростіша мова — це P H P. За рахунок подібної мови ви зможете працювати з базою даних, створювати реєстрацію на сайті, систему коментарів та багато іншого. І от насправді це той базис, який вам потрібний для розробки веб-сайтів. Це H T M L, C S S, JavaScript та P H P. Причому замість P H P можна вибрати іншу мову Python, Java, C плюс плюс або якусь іншу мову. Крім цього базису, звичайно, є і багато супутніх технологій. Зараз я рекомендую вам не вдаватися в них, а головне вивчити H T M L, C S S і JavaScript. Це точно той базис, без якого просто нікуди. А тепер давайте подивимося, з чого складаються інші веб-сайти, з якими ви, скоріш за все, вже працювали. Наприклад, давайте візьмемо сайт Google.
Тут ми з вами можемо побачити, що все те, що бачить користувач, це по факту H T M L, тобто це різні об'єкти, які тут розставлені, певний текст, певні кнопки, певні зображення, а також до цього всього був доданий ще C S S, тобто різні стилі. Звісно, Google це не просто H T M L та C S S, тут ще дуже крутий двигун, який допомагає нам знайти певну інформацію. Але саме те, що ми бачимо з вами, то це звичайний H T M L та C S S. Тобто тут в нас розставлені об'єкти та до того всього доданий якийсь певний стиль. І ми насправді можемо дуже легко в цьому переконатися. Наприклад, давайте натиснемо правою кнопкою миші, і далі ми натиснемо на е, подивитися код. Після цього в нас відкривається ось така консоль розробника. І в цій консолі розробника ми можемо подивитися на елементи, тобто тут буде представлений весь H T M L-код, або ж взагалі весь код нашої, нашого цього веб-сайту. А також в боковій панелі тут будуть прописані стилі для кожного з елементів. І насправді це дуже зручна консоль, з якою ви будете ще дуже багато разів працювати. За допомогою цієї консолі ви можете вибрати будь-який елемент, подивитися, які стилі до нього додані, а також можете навіть скопіювати певний елемент. От, наприклад, давайте, давайте я спробую е, вибрати якусь кнопку. Для цього я, по-перше, вибираю інструмент е, виборки. Далі я просто навожу на е, кнопку, яка мене цікавить, ну і натискаю. Після цього ось тут вибирається цей об'єкт. І ми відразу можемо як скопіювати цей об'єкт, просто натискаємо контрол C і весь цей H T M L він буде скопійований. А також ми можемо подивитися на стилі, які які були додані до саме оцього елементу, ну, до саме оцієї кнопки. Ну і головне, що я тут хочу показати, це те, що дійсно навіть такий сайт, як Google, він просто створений з H T M L та C S S. Будь-який сайт, який ви тільки можете знати в інтернеті, вони всі створені за допомогою H T M L та C S S. Далі до таких сайтів додаю, додається ще JavaScript для створення якихось е, дій користувача. Тобто, наприклад, ось тут я натискаю на кнопку, і в мене без перевантаження сторінки просто відкривається якийсь блок. Таке можна створити за допомогою JavaScript та різних його фреймворків. Ну і далі до цього всього ще додається якась серверна частина, як, наприклад, тут в Google це двигун, який допомагає нам е, знаходити інформацію. Це вже описується на інших мовах, як, наприклад, P H P, Python, C-Sharp і якісь інші додаткові мови. І от для прикладу я давайте ще відкрию сайт itProger крапка com. І тут, якщо ми відкриємо консоль розробника, то ви побачите все те саме. Тут також буде представлений певний H T M L-код, а додатково до H T M L-коду будуть ще вказані стилі. Звісно, такий сайт, як Google, тут, ну, трохи більше, можна сказати, є H T M L-коду, тут дуже багато різних атрибутів додається. Тут також дуже багато різних якихось елементів з е, значеннями, але по факту це той самий H T M L, який ви побачите на будь-якому сайті, на який ви будете заходити. Ну і крім того, що ми можемо ось в таку консоль розробника заходити, ми також ще можемо просто подивитися на код сторінки, тоді відкривається окремий такий файл, і тут ви просто будете бачити лише H T M L-код всієї цієї сторінки. Це те саме, але просто трохи в іншому форматі воно тут все відкривається. І наостанок давайте ми ще з вами спробуємо зробити так, що ми скопіюємо певний об'єкт з цього сайту, та цей об'єкт ми його вставимо до нашого вебсайту. Як таке можна буде зробити? Отже, спочатку заходимо в консоль розробника, і далі давайте я спробую скопіювати, ну, наприклад, оцю кнопку. Для цього я натискаю на виборку елементів, е, знаходжу цю кнопку, і далі все, що мені потрібно зробити, так це повністю скопіювати весь цей об'єкт. Для цього я можу просто натиснути контрол C, все, це вже буде скопійовано, і далі я тут натискаю на контрол V, да, тобто вставляю е, скопійований текст. І після цього в нас все готово, код в нас е, скопійований. Якщо ви таке збережете та перейдете на сторінку, ви помітите, що кнопка не буде виглядати так само, як і кнопка ось тут. Це з причини того, що ми скопіювали лише H T M L-код, ну а щоб ця кнопка виглядала так само, як і кнопка на сайті, потрібно ще копіювати C S S-код. Ну, ми поки C S S не вивчаємо, тому кнопка в нас виглядає ось так дуже негарно і дуже просто. Але головне, що вам зараз потрібно розуміти, це те, що будь-який сайт, на який ви заходили, він завжди створений з H T M L та C S S. Причому код будь-якого сайту ви можете подивитися, просто зайшов, зайшовши в консоль розробника. Це можна навіть робити тут на нашому сайті. Також можу відкрити консоль розробника, і ось так виглядає наразі наш веб-сайт. Дуже просто, і це точно той самий код, який ось тут якраз в нас і прописаний. Тож, головна наша ціль – це спочатку вивчити H T M L, пізніше вивчити C S S, потім JavaScript, і далі вже можна вивчати якусь серверну мову програмування. Ну що ж, на цьому наше відео підходить до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою телеграм-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!